Слава Ісусу Христу! Коли на парафії відбуваються місії, то в останній день місій встановлюється місійний хрест на подвір'ї храму. І на тому хресті здебільшого є така традиція писати чотири слова. Це є слова про останні речі. Отже, зверху написано небо, тут написано пекло, смерть, суд на поперечній перекладині. Отже, на місійному хресті пишуть чотири слова: смерть, суд, небо, пекло. Християнину є дуже корисно роздумувати над останніми речами, тому що це спонукає нас тверезо осмислювати наше земне життя, пам'ятати про те, що смерть чекає на кожну людину, чи вона є багатою, чи бідною, чи вона якимось володарем, чи звичайним працівником, чи якимось вченим, чи священником, чи єпископом. Смерть чекає на кожну людину. Мементо мори, кажуть святі отці, пам'ятай про смерть, і вовіки не згрішиш. Тому думка про смерть має допомагати нам правильно жити в цьому світі, уникати гріхів. Якщо в ці гріхи впали, приходити до покаяння, молитися про прощення наших гріхів. Після смерті на кожну людину очікує суд. Маємо розуміти, що на цьому суді не буде адвокатів, які будуть нас захищати, не буде родини, яка буде нас виправдовувати, але буде тільки наша душа, яка буде давати звіт за своє життя. І адвокатами будуть тільки наші добрі діла, які підуть з нами до вічності і допоможуть нам оправдатися. Суд є частковий відразу після смерті людини, який відбувається в момент смерті, виходу душі з тіла. І суд буде остаточний, як ми його називаємо, страшний суд наприкінці світу, коли буде суджене все людство, коли воскресне тіло, яке впаде у землю світу цього, Господь його воскресить, і відповідно, що людина отримає вирок на цілу вічність.
І так само маємо пам'ятати про тих два місця, які очікують на людину після її смерті, після суду над людською душею. А це або вічність з Богом у небі, або вічність без Бога у пеклі, в яке сучасна людина не хоче вірити, не хоче вірити в його існування, але воно існує. І це місце вибирає собі сама людина своїм щоденним вибором. Якщо ми вибираємо життя з Богом на цій землі, живемо з Богом, то ми вже входимо у Царство Боже, в небо, вже тут, ще живучи на цій землі. Тому що Ісус каже, Царство Боже є посеред вас. І з приходом Ісуса це Царство Боже зійшло на цю землю. Ісус приніс те Царство Боже на цю землю, і воно є там, де людина живе з Богом. І, відповідно, пекло існує так само вже на цій землі, там, де людина живе без Бога. Тому нехай у цьому часі Великого посту ми пригадаємо собі про ці чотири останні речі: смерть, суд, небо, пекло. І це пригадування допоможе нам правильно жити на цій землі, цінувати кожний день і кожний день наповнювати життям у Божій благодаті. Амінь.